Оборонна підтримка, можливі мирні переговори, доля угоди про корисні копалини. Президент Володимир Зеленський зробив одразу кілька заяв. Він провів пресконференцію у рамках форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий». Усе чув мій колега Євген Бригар. І він зараз наживо зі студією. Євгене, тож які найважливіші тези з цієї пресконференції?
Вітаю, Анастасія. Передусім, звісно, найбільше питань до президента від журналістів не лише українських, а й іноземних були адресовані щодо угоди між Україною і США щодо корисних копалин. А кілька годин тому у попередньому включенні я казав, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак відлучився на черговий раунд перемовин щодо цієї угоди. І от, власне, вже на прес-конференції стали відомі деякі результати цих перемовин. З найголовнішого, в угоді вже не згадується сума в п'ятсот мільярдів доларів і немає відсотків для України. Тобто прогрес із врахуванням в угоді українських інтересів є. Що сказав президент на цю тему, я пропоную послухати.
Передусім, що стосується цієї угоди, як я завжди говорив, це почалось з нашого плану перемоги, де ми вважаємо, що Росія захоплює наші території, і ми повинні все це захистити від окупаційних військ Руської Федерації, а так само від їх союзників Північної, Північної Кореї, Ірану. І нам потрібні гарантії безпеки, безпеки для України. І Україна говорить: окей, дайте нам гарантії безпеки. Це невід'ємна частина діалогу щодо цієї угоди, і ми готові. А на що ви готові? А ми відповідаємо: давайте говорити, давайте ось вам доступ, давайте до мінералів, давайте говорити про видобуток, давайте говорити про нафту, давайте говорити про газ. Ви видобуваєте, ми ділимось, у вас є пріоритет, ви номер один, але зробіть все, щоб зупинити ворога і щоб відновити, відновити справедливість для нас. Закінчіть цю війну, зупиніть, примусьте Путіна. Ось приблизно така історія.
Запитували журналісти і про те, чи стане присутність американських компаній на українській території гарантією безпеки, що Росія не нападе. На це президент відповів, що це не є гарантією безпеки, адже і до повномасштабного вторгнення в Україні були присутні американські компанії, зокрема на територіях, які зараз є тимчасово окупованими. Утім, Путіна це не зупинило і він напав. Власне, щодо гарантій безпеки, це словосполучення звучало на прес-конференції дуже часто.
І неодноразово звучало, що, звісно, НАТО – це є найкраща гарантія безпеки. Утім, якщо ж нас туди не беруть, замінити цю гарантію безпеки має вступ до Є С та фінансування вісімсоттисячної української армії. Але, звісно, в першу чергу українцям треба розраховувати на самих себе. Саме тому, за словами президента, вже цього року ми значно збільшимо кількість зброї власного виробництва. І якщо раніше вклад в українську оборону складав сорок тридцять тридцять, тобто сорок відсотків української оборонки забезпечувало саме українське виробництво, а шістдесят відсотків – це допомога навпіл Європи і США, то вже цього року вклад в нашу оборону складатиме щонайменше п'ятдесят відсотків, тобто половину. Давайте послухаємо.
У минулому році сто п'ятдесят чотири системи артилерії вітчизняного виробництва ми зробили. Це рекорд, тому що за рік сто п'ятдесят чотири – це, на нашу думку, більше, ніж за той рік, минулий рік зробили всі країни НАТО разом. Я вважаю, що це серйозний стрибок. В цьому році ми спробуємо зробити більше. Друге. Дрони. Я говорив, що ми зробимо мільйон дронів. Ми зробили F P V два і два мільйона в минулому році, плюс сто тисяч далекобійних. Ми зробимо більше в цьому році. Це нам допомагає виживати. Да, це не замінює допомогу Сполучених Штатів Америки, але це не є ціллю замінити допомогу партнерів. З допомогою краще. <clears throat> І на минулий рік це був внесок сорок відсотків ми, тридцять відсотків Європа, тридцять відсотків Сполучені Штати Америки. Це такий був внесок у підтримку обороноздатності, спроможності обороноздатності України. сорок, тридцять, тридцять. А в цьому році, я думаю, що ми будемо точно в п'ятдесяти відсотках. І тому, ви самі розумієте, так, у нас може бути дефіцит, але ми будемо боротися з ним.
Ну і багато питань стосувалося гучних заяв Дональда Трампа на адресу президента Зеленського за останні дні. Мовляв, що він диктатор, винен у початку війни. Усі ми з вами чули цю інформацію і цю риторику американського лідера, яка, ну, щонайменше шокувала дуже багатьох людей у світі. Але зі слів президента стало зрозуміло, що він, ну, як мінімум, не ображається. А про відносини з Трампом він сказав, я процитую, наші відносини ніколи ще не були настільки хорошими. Тож, ймовірно, не все так страшно і не, те, не треба думати про те, що відносини України і США погіршуються. Всі продовжують працювати далі. Ну і хочу підбити підсумок щодо діалогу України та США.
Найголовніше, нашу позицію чують і з нею рахуються. Наразі у мене все. Колего.
Дякую тобі, Євгене. Євген Бригар розповів про найважливіші заяви з прес-конференції президента України.